Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 322-га доба протистояння ворогу. Від керманича української армії генерала Залужного співачка Камалія цього січня отримала несподіваний подарунок. Що ж подарував Залужний? Плакат зі своїм зображенням та автографом. Про такий, каже Камалія, вона і мріяти не могла. Тим часом Наталка Могилевська продовжує волонтерити. І в Інстаграм вона показала, як годує біженців з найбільш постраждалих регіонів України – з Харківської, Запорізької та Донецької областей. Також на своїй сторінці співачка звернулася до бізнесменів, які могли б допомогти з харчами для ВПО. Вона зазначила, що гроші потрібні не надто великі, просто щоб нагодувати людей, які втратили в цій війні все.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Україна ж продовжує колядувати, беручи приклад з Ірини Федишин. Днями співачка дала інтерв'ю в ефірі щоденного телемарафону, і тоді телеведучий запропонував їй заспівати улюблену колядку. Федишин не відмовилася.
Я вам пропоную зробити, перевернути <laughs> з ніг на голову наш ефір трішечки і почати те саме. Яка ваша улюблена колядка? Можете одразу нам її заспівати.
Ну, у мене насправді багато улюблених колядок, але є одна така, ну, особисто моя візитівка, і я би хотіла зараз її заспівати.
Просимо.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Заспівала і молода дружина Віктора Павліка. Разом з ним же його ж знаменитий хіт «Я хочу бути з тобою».
Як я хочу бути з тобою, ти для мене стала журбою, так ніхто не зможе кохати, як я. Як я хочу бути з тобою, втомлена душа самотою, ти моя єдина остання, моя. Знай, ти моя. Печериця.
Давно не чули про Альошу щось, а вона, як виявилося, нещодавно знялася в 9-му випуску проєкту «Музичний фронт». Що це за проєкт, розказую коротко. Отже, це 12 або ж 15 хвилинні інтерв'ю від відомих артистів, представників 10 регіонів України – Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Харківської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Сумської та нашої Чернігівської області. Вони, ці зірки, народилися в цих регіонах і під час війни волонтерять і допомагають своїй малій батьківщині.
Я родом із Запоріжжя, це моє рідне місто, це прекрасні діброви, це прекрасні поля з польовими квітами.
це городи, це кар'єри, це природа. І ось там я провела своє дитинство, дуже тепле, дуже об'єднане з природою. І мені, звісно, дуже хочеться туди повернутися. Але зараз, на жаль, це взагалі неможливо. Певні частини Запорізької області вже в окупації, а там знаходиться купа моїх рідних. І одне місце – це село Балки. Це село знаходиться неподалік вже зовсім від Енергодару. Ну, ви самі розумієте, яка там ситуація зараз. Але я можу сказати впевнено і твердо, що люди дуже чекають ЗСУ. Тому ми всі дуже чекаємо цього переломного моменту, коли наші сили стануть потужніші і ми зможемо поставити свій прапор.
Колись це обов'язково станеться, а поки з вірою у Збройні Сили України рухаємося впевнено до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.